Добрий день, everybody. <laughs> Працюю сьогодні в дерев'яному будиночку. Прикольний такий, а, така конструкція. Зараз покажу в віконце, щоб було зрозуміло, що там відбувається. Коротше, такий а, будиночок один до одного впритул стоять. Забувся, як це правильно називається. Воно теж можу показати, як воно виглядає. У кожного свій гараж. Ось його гараж буде всередині. Ось тут буде стояти машина. А ось тут уже сусідська. Коротше, ось я знаходжусь в квартирі. Робимо ми чорними трубами, A B S називається, а, каналізацію. Робимо а, воду, water lines. Я зараз буду робити water lines тут внизу. Ось хлопець уже робить. Поки break, тут можу трошки зняти. Отже, отак це виглядає. Зараз ліхтарик включу. Що він нам покаже? Отак тут ховаються труби. Дуже смішні такі перекриття. Нібито з паличок зроблені, але, в принципі, один-два поверхи спокійно витримують, тож от вони і економлять таким чином. Ось такі технології у них тут. Прикольно, весело. А, це у них, до речі, basement, я вже, мабуть, сказав, <laughs> маленькі віконця, буде все зашиватися, і тут буде повноцінний поверх. Що ж, а, всім класного цього робочого тижня. <laughs> І побачимося. Па-па.